Я коротко відповім. Я погоджуюсь із, як із представником французького посольства. Так, дійсно, Польща, Білорусь, Росія, Грузія – це нелінійні, відповідно, точки зовнішньополітичні точки, точки зовнішньої політики України. Проте, так, дійсно, стратегічне партнерство як із Китаєм, як і з Індією, навіть із Латинською Америкою, вони є дуже перспективними і дуже нагальними. Проте, якщо повертатися до майбутнього найближчого саміту України-Є С, хотів би все-таки, щоб ми не, не скидували таку думку, що в Україні все-таки залишаються дійсно проблеми з юридичним оформленням її кордонів, саме з Російською Федерацією на в Азовському морі, на Суходолі. Невирішеними є питання стосовно і україно-білорусько-українського кордону. Невже ми дійсно вже так легко забулися про дипломатичний програш України з протиборстві з Румунією? Тобто на ці, на ці факти треба дійсно зважати. І, е, і ну так, це все.
Дякую. Дуже дякую. Здається, що ми вже е, все сказали, що хотіли сказати. Я хочу е, подякувати всім і так дуже-дуже коротко е, підсумувати моє враження і той меседж, який я хотіла би обов'язково е, якимось чином передати. Ми е, вважаємо, що, очевидно, Україна перейшла в зовсім якийсь новий етап розвитку. Але зміст і рівень дискурсу суспільного зовсім не відповідає тим, правильно, реаліям і тим завданням, які тепер вже ну, просто мусять стояти.
Реально.
Ми не можемо без перерви повторювати кожну вивчену свою доповідь, яку ми робили десять років тому, п'ять років тому, три роки тому і два роки тому, про те, що не треба захищати Росію в тому, що вона має свої інтереси. Очевидно, це приклад для України вже, а не якесь там звинувачення. Ми не говоримо, що це погано, що Росія має інтереси. Росія має план. І Росія має план світовий, і це є велика держава. Далі. Ми говоримо про те, що Україна плану не має.
Ну, це, що це означає? Це означає, що коли ми обговорюємо на круглих столах, пишемо, я не знаю, якісь роботи, то ми знову обговорюємо старі речі, старі суперечки, які сьогодні вже взагалі нікого не цікавлять навіть. А оскільки ми не обговорюємо, а що за план, а що ми робимо, чи щодо Росії, чи щодо Європейського Союзу, чи щодо взагалі України. Тобто це є е, причина і проблема, е, яка е, ну, змушує до такого перегляду якогось, до такої інвентаризації е, міфів. І ми зробимо зараз, ваші виступи були надзвичайно корисними, і вони точно зафіксували якісь, ну, оцінки того, що ми тут зробили, і я обов'язково ми це поправимо, і в наших текстах буде уже більш точніша така інформація і завдання для подальшого аналізу. Очевидно, що е, те, що говорив е, Кретьєн в дев'яносто п'ятому році, здається, здається, що е, євроазійський простір е, може виглядати або так, або так. Він казав тоді про Україну, бо він був в Україні, але очевидно, що е, це є завдання такого більшого якогось масштабу, якими живе і думає Росія. Але мені здається, що це не Україна живе і думає ними. От і так, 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 це правильно. Так чому в Україні немає плану? Тому що ми маємо конструктивні завдання, тому що ми звикли. Це інше питання. І ми, напевно, я хочу, щоб ми, ми тепер будемо аналізувати це, бо є розуміння, чому немає, але якщо є розуміння, чому немає, то значить є можливість поставити якісь завдання до тих змін, які треба зробити, щоб він з'явився. Тому от і все. Активна позиція в рамках існуючих планів – це одне, а створення стратегії – це зовсім інше. Я дуже дякую за присутність всіх і за